Розкрийте дужки і зведіть подібні доданки. Перше завдання: 3 помножити на 4х мінус 2z відняти 5z плюс 10х. Нагадаємо, щоб помножити вираз на вираз в дужках, потрібно помножити на перший доданочок і на другий. Одержимо 3 на 4 – 12х. 3 помножити на мінус 2z, це буде мінус 6z. Нагадаємо, якщо перед дужками стоїть знак мінус, то знаки в дужках змінюються на протилежні. Перед 5z буде мінус, а перед 10х теж буде мінус. Знаки в дужках перед обома числами змінили на протилежні. Мінус 10х дорівнює. Зведемо подібні доданки. Подібні доданки у нас з однаковою буквеною частиною 12х та 10х мінус 10х, а також 6z та 5z, мінус 6z, мінус 5z. Зведемо подібні доданки. 12х відняти 10х, одержимо 2х, мінус 6z та мінус 5z, одержимо мінус 11z. Завдання Б. Мінус 3 помножити на 3а плюс 1, мінус 5 помножити на а мінус 3b. Дорівнює. Мінус 3 множимо на 3а, одержимо мінус 9а. Мінус 3 на плюс 1 одержимо мінус 3. Мінус 5 помножити на а, одержимо мінус 5а. Мінус 5 помножимо на мінус 3b, одержимо плюс 15b. Подібних доданків у нас всього 2, тому що вони з однаковою буквою частиною, з буквою А. Мінус 9а та мінус 5а – це буде мінус 14а. Плюс 15b та мінус 3.